Маєш шкірні захворювання, зверни увагу на вітаміни та мінерали, які вкрай необхідні твоєму організму. Став подобайку, підписуйся на канал, тут завжди цікаво та позитивно. Омега-3 – це жирні кислоти, які гальмують розвиток алергії, допомагають імунітету боротися з запальними процесами на шкірі, як акне, і прискорюють загоєння ран, зменшують вираженість надлишкових явищ у вигляді рубців. Селен допомагає виробляти антиоксидант, який нейтралізує вільні радикали та запобігає окисленню клітин. Вітамін D3 перешкоджає поділу пошкоджених клітин та сприяє виробленню інволюкрину, білка, дуже важливого для захисту функцій шкіри. Цинк – це мінерал, який регулює жировий обмін, нормалізує рівень і темп секреції сальних залоз, сприяє відшаруванню відмерших клітин епідермісу, зменшує пори, прибирає висипання. І на завершення вітамін ПРО. Це підтримує регенерацію шкіри, запобігає надмірному лущенню епідермісу, бере участь у лікуванні вугрів, регулює роботу сальних залоз. Є проблеми, вирішуй їх за допомогою мінералів та вітамінів. Залишайся здоровим та позитивним. Більше інформації у мене на каналі.